<clears throat> Друзі, всім привіт! Основні роботи на пасіці ми завершили і використовуємо е, теплі дні, теплу погоду для е, помалу переносимося в майстерню, але поки тепло, ми вирішили повиливати е, наші корпуса для нуклеусів е, на вулиці. Е, Досить гарно сподобалося виливати на вулиці, тому що цей запах, що розділювач та ось спірту, що самих компонентів не так відчувається на вулиці. Він скоріше розходиться і, так казати, в кінці робочого дня голова не робиться як бочка від цих всіх запахів. Ну, ось такі у нас получаються корпуса, це вже готові, почищені. Нуклеусні, такі тільки, які витягнені з форми. Друзі, компоненти прогріваємо в термобоксі до температури двадцять вісім тридцять градусів. Форму буквально на тут зараз ще залята ми не витягнули. Буквально на півгодини на сонце ставимо, вона темна, вона в моменті нагрівається, форму ми не прогріваємо, вона нагрівається на сонці. От чим добре в теплий період робити заливку. Ну, як бачите, форма відляла вже, ну, плюс-мінус десь, ну, не сотню, біля сотні е, корпусів. З нею нічого не сталося, нічого вона ніде не, не тече особливо, все воно витримує. Облої такі, скажімо, мінімальні, тонесенькі, все воно гарно виливає, все воно гарно працює. Друзі, також запитували, товариш вирішив робити собі теж форми і запитував, скільки плюс-мінус з одного листка фанери виходить форм. Друзі, можу відповісти суто по восьмирамочнику. Це є восьмирамочник, це півтора форми. Можна сказати, з одного листка виходить, якщо робити трьохсотий корпус і робити сто сорок п'ятий корпус, це виходить дві форми. Але це при умові, що ви будете низ і верх використовувати однаково. Тут є нуклеусна рамка, тут у нас корпус виходить під, ну, це двісті п'яту рамку. Але також вже є в нас нарізані з тої самої листка, в нас є нарізані листи для трьохсотого корпуса, плюс ще там якісь залишки є на, на замки, щоб зробити. А якщо там, наприклад, ви будете робити дванадцятирамочний, можливо, і теж у вас вийде, тому що трьохсотий корпус і сто сорок п'ятий корпус, можливо, теж вийде, але при умові, що ви будете однаково, ну, низ і верх ви будете використовувати одно і той самий. Тільки стінки в нас виходить інакшої висоти, а все решта ідентичне. До речі, хто замовляє форми, можна домовлятися з виробником, звісно, якщо він цього захоче, щоб вам не, не потрібно виготовляти там дві форми з однаковим низом і верхом. Всього-навсього можна змінити висоту стінок, а низ і верх одно і той самий, один і той самий використовувати. І воно буде по вартості трошки дешевше, але це чи захоче виробник це робити. Ну ось, ми працюємо, також приступили вже, обрізаємо рамки, перетоплюємо під, під воскопрес. Оце потрібно робити тільки вечором, бо вдень бджоли після того, як розварюються старі рамки, тут роблять аврал, то тільки того, як смеркнеться, після того ми оцю сушнину і такий чорновий, чорновий віск поки що такий виходить, потім ми ще його раз перетопимо на чисто. Ну ось так, помалу працюємо, помалу виливаємо. Все воно, друзі, виливається е, гарно, так що без, без ніяких нюансів. Всім добра, всім миру, спокою. Слава Україні!